Спіймати на гарячому в Чернігові співробітники СБУ зловили російського шпигуна. Упродовж 2 років агент Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Росії на прізвище Макаров винюхував державні та військові таємниці України. Шпигуна затримали просто посеред головного майдану Чернігова, коли той намагався отримати секретні документи про новітні системи самонаведення боєголовок. Працівники спецслужб з'ясували, Макаров перебував на території нашої держави з чужим паспортом, до речі, українським. Він активно вербував військових для отримання інформації, що містить державну таємницю. Тепер проти нього розпочато кримінальне провадження за шпигунство. Стаття передбачає до 15 років ув'язнення.
Крім того, встановлено, що під прикриттям співробітника Антикорупційного комітету України російський шпигун збирав компрометуючі матеріали корупційного характеру на посадових осіб держави і передавав їх до Росії для використання з метою шантажу українських посадовців.